Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Одного разу, коли я був <clears throat> на навчанні, і в одного брата виникла потреба, то він, крім того, що він вирішив сам молитися, він ще сказав, треба ще сказати ще одній людині. І так мав на увазі, що коли він скаже тій людині, то її молитва якась особлива, він вірить, що та людина має якийсь, немов би, вже досвід молитовний, і її Бог чує. І от я хотів би, щоб ми відразу ж пороздумували, а на кого ж ми схожі? <clears throat> Це добре, що ми самі молимося, але чи не є ми такими людьми, які, немов би, десь розуміємо, ну ми молимося, ми звертаємося до Бога, але отак, щоб ми знали, що Бог нас чує і, і нам відповість, десь нас можуть брати сумніви. А з іншого боку, чи не є ми такою людиною, яку мають за таку особливу Божу людину, до якої можуть інші звертатися і знати, це, цей чоловік чи ця жінка немов би має особливий доступ до Бога, треба до нього звернутися, щоб і він помолився. Якими є ми? І що нам може допомогти стати отими тими кращими? <clears throat> Я хотів би, щоб ми прочитали з Євангелії від Івана і отримали заохочення з прикладу самого Ісуса. Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, сорок другий вірш. І я хочу, щоб ми прочитали одну фразу, і щоб вона нам навіть, можливо, запам'яталася. одинадцятий розділ, сорок другий вірш Євангелія від Івана. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Ось та фраза. Так молиться Ісус до Отця. Ми думаємо, яке ми є ми, чи чує нас Бог? Ісус про себе каже, звертаючись до Отця, та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Ісус про себе знав, що його завжди почує Отець. Ну, я прочитаю <clears throat> хоча б два вірші, щоб нам ще стало більш зрозуміло, про що йдеться. Ісус каже до неї, до Марти, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене.
Це історія про Лазаря, коли він помер, і Ісус для того, щоб прославитися, щоб показати, що Господь дав йому сили виконати цю місію на землі і проявити навіть її таким чином, проявити силу того, що він прийшов як Месія, що навіть воскресити з мертвих, то він це зробив. Він навмисне затримався, навмисне все так зробив, щоб вже всі побачили, що це явно померла людина, вже кілька днів минуло. І Ісус це зробив. Коли Він прийшов, то зрозуміло, що Він і сам силу мав, бо Він сам є Бог, але Він також говорить про те, що Він все робив таким чином, щоб бути залежним від Отця. І Він також молився про силу від Отця. І Господь дав цю силу, і Він воскресив Лазаря. Лазар, наступне, що ми читаємо, на заклик Ісуса вийти з могили, Він вийшов, опоясаний плащаницею, пасами. І таким чином Бог почув, як і завжди Ісус каже, його чув Отець, так і цього разу Він почув. І Ісус це навіть так зробив, щоб всі зрозуміли навколо. Він так, очікуючи силу від Отця, Він це здійснив, щоб всі зрозуміли, що Отець його чує завжди. На якому фоні це все відбувається? Оце все, що ми зараз вже собі зауважили, воно ще по-особливому себе проявляє, коли ми зрозуміємо, на якому фоні, на якому контрасті Ісус являє себе отаким, якого чує Бог. Кілька хвилин просто. Ми бачимо, як Іван десь немов би такий перехід робить від Старого Завіту. На початку приходять з Єрусалиму поважні люди, вчені, книжники, і випитують там Івана, хто він такий, а потім ще й виявляється з часом, хто такий Ісус. І, і, і Іван, який пише цю Євангелію, то він немов би хоче показати, як от з тих очікувань старозавітніх постав той, хто мав спасти світ. І от про ці старозавітні моменти, з яких немов би постав Ісус. Що це було таке? Це Ізраїль. Ізраїль, який мав мати стосунки з Богом.
І це є той фон, на якому з'явився Ісус, ізраїльський народ. І яким постає цей Ізраїль в контексті того, чи чує його Господь. Я от кілька уривків виписав зі Старого Завіту, з пророків. Михея три чотири. <clears throat> Це якраз особливо вже закінчення Старого Завіту, де навмисно так, немов би Бог показує, подивіться на той Ізраїль, подивіться, який він. Я хотів, щоб він був особливим, щоб я мав з ним особливі стосунки, щоб я його чув, він мене чув. А він який? Михея три чотири. Вони тоді кликати будуть до Господа, та він відповіді їм не дасть, і заховає обличчя своє того часу від них. Вони будуть кликати, Господь відповіді не дасть. Отакий Ізраїль. Захарії сім тринадцять. І сталося, як я кликав, та вони не слухалися, так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваот. І трошки раніше Ісаї один п'ятнадцять, це вже так дуже різко навіть Господь говорить. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. І це такі не випадкові якісь уривки, де ми ледь натрапили на них. Це немов би така лінія, яка проходить через всіх пророків. Отакий той Ізраїль. Я поклав на нього місію бути посередником до інших народів, але я навіть з ними не можу спілкуватися, я навіть не можу їх чути. Отаке, на такому фоні приходить Ісус. І ще одне зауважмо, такий історичний факт. Ісус прийшов після якого періоду? Ще як його називають? чотириста років. Період мовчання, так. Період мовчання, що це означає? Навіть пророки вже не говорили в цей час. Не було слова від Господа, щоб пророк прийшов, прийшов і, і казав слово від Господа. Тобто, немов би щось обірвалося між народом і Господом. Немов би і Господь їх не чув. Хоча, звичайно, він, він то чув ті благання Месія, що прийшов в тому числі. Але десь отака картина, загальне враження, це немов би Бог десь далеко, він ніби як, немов би покинув той Ізраїль. І на цьому фоні з'являється той, кого чує Бог. І коли ми читаємо особливо пророка Ісаю, і там зустрічаємо е, так, такого, е, якого називає там Ісая отрок, ну це слово від Господа, отрок або слуга, або раб мій, то ми впізнаємо, що це Ізраїль. І той отрок, той, на кого мала бути покладена місія, він не виконав ту місію Божу.
Але в якийсь момент ми ніби бачимо такі проблиски, що Господь говорить про цього неслухняного слугу Ізраїля, а в ньому разі проявляється особлива слухняність, що він виконує місію. І ми впізнаємо, що Бог хоче показати, що з цього Ізраїля постане особливий син, особливий слуга, отрок, який буде себе так вести, що Господь буде його чути, що буде, будуть особливі стосунки з ним. Ось, ось що я маю на увазі, на якому фоні з'явився Ісус. Той, який каже до Отця, я знаю, що ти завжди чуєш мене. На фоні, на фоні тому, що інші немов би хотіли би достукатися до Бога і не можуть. І для того, щоб достукатися, вони змушені до когось звертатися, до якихось посередників. І ось з'явився той, кого чує Бог. І навіть оцей сліпороджений, якого зцілив Ісус, який, можливо, не мав такого дуже правильного розуміння, який то має бути Месія, і, може, і про Ісуса ще не зовсім мав розуміння, хто це, то він відповів фарисеям, які на нього там накинулися. І це сказано Іваном в дев'ятому розділі, в тридцять першому вірші. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. Навіть такий чоловік не обізнаний в Бозі, і той розумів, що Ісус є особливий, кого чує Бог. Так, ми можемо зустріти багато моментів, коли Ісус звертався до Отця, і Отець йому відповідав. Було таке, що прямо з неба навіть Отець відповідав Ісусу. А було й таке, що Ісус, пам'ятаєте, перед самим арештом, Він сказав до учнів, це Матвія двадцять шість, п'ятдесят три. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Ісус був просто впевнений, що коли Він просто звернеться до Отця, то Отець обов'язково його почує. І навіть таке, як оце, пошле легіони ангелів для врятування Ісуса. Ісус був тим, якого завжди чує Бог. Завжди. І це нас потішає. Так, Він певною мірою особливий. Він не то, що особливий, він винятковий. Він, і про це навіть і Іван зауважує, що Ісус себе протиставляє всім іншим. Він каже, я з неба зійшов. І Він каже, ви з землі, а я з гори. Він інакший, він Син Божий в іншому розумінні, ніж ми, сини Божі. Він особливий Син Божий, він, він є сам Бог.
Він частина, можна сказати, Бога. Завжди, коли про Трійцю говоримо, то, то треба підбирати правильні слова, щоб не сказати чогось неправильно. Він є сам Бог, він особливий, винятковий. І, звичайно, що він і сам діє як Бог. І на початку ми чули вірш, де Ісус каже, коли ви звернетеся до мене, то я відповім. Він навіть сам відповідає, не то, що Отець відповідає. Так, він особливий. Але в той же час він хоче дати зрозуміти, що і ті, хто з ним, вони також можуть розраховувати на те, щоб їх чув Отець. Чи дійсно так? Чи ми могли би так себе розуміти, що ми, так як Ісус, могли би сказати коли-небудь до Отця: «Отче, я знаю, що ти завжди чуєш мене». Ми вже чули цей текст на початку, прочитаю його ще раз. чотирнадцятий розділ, дванадцятий, чотирнадцятий вірші. <clears throat> По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Коли будете просити в моє імення, тобто в продовження Його справи, в те, що робив би Ісус, і ми про це просимо, пізнаючи Його волю і молимося згідно з Його волею, то Ісус каже, я вчиню. Тобто Він каже, ви завжди можете розраховувати на відповідь. І відповідь не тільки від Нього, потім згодом в той же вечір Він сказав, це шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш. «Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите від, ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Чого тільки не попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам». Ну, це така обіцянка до кожного, хто вірить в Ісуса. Хто вірить в Ісуса, він немов би став частиною Ісуса. Ісус же ж каже в тій же, до речі, розмові, в п'ятнадцятому розділі Івана це написано, що Він те дерево, на якому ми як гілочки. Якщо ми стаємо частиною того дерева, то ми немов би частинка Ісуса. І, і ми також, коли просимо до Отця, то можемо розраховувати, що Отець завжди чує нас. Той же Іван, який написав цю Євангелію, згодом ще напише в своєму посланні. Перше послання його, п'ятий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього.
Ми повинні знати, каже Іван. Він немовби закликає відважтеся, будьте такі впевненіші в тому, що вас прийнято в Ісусі Христі. Ви вже маєте доступ до Отця, тому не майте, не будьте якісь такі, ніби вагаєтеся. Якщо ви знаєте, що ви в Христі, а перед тим про це йдеться, про впевненість. Хто вірить в Христа, той має вічне життя, про це говорить Іван. То так само в молитві. Ви в Христі, то вже будьте такі, як Ісус, що ви знаєте, що Він слухає вас. Ви звертаєтеся, Він завжди слухає вас. Отже, ми могли би мати таку впевненість, як і Ісус. Кожен, хто в Христі, має знати, що його чує Отець. І на завершення ще такі невеличкі роздуми. Пам'ятаєте, з чого починалася ця моя вся мова сьогодні? Якою ми є людиною? Чи тією, яка десь сумнівається в тому, що Бог її почує, і тому хоче, щоб хтось інший почув? Чи ми самі, може, є тою людиною, на яку десь розраховують інші люди? І це цікаво, таке ми можемо зустріти в Писанні, що одні десь відчувають, що вони, ну, щось з ними не так, а інші до інших звертаються за проханням. От, наприклад, перша Самуїлова, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «І сказав увесь народ до Самуїла: помолися за своїх рабів до Господа, Бога твого, щоб нам не померти. Бо понад усі наші гріхи додали ми ще й оце зло, що жадали для себе царя». Народ тоді розумів, що їм, ну вони якби, їм закрито зараз до Господа звертатися. Вони покрили себе провинами, вони якось як недостойні. А вони розуміли, що Самуїла обрав Господь, він як посередник. Помолися за нас. Таке було. Єремії, тридцять сьомий розділ, третій вірш. Єремії тридцять сім, три. «І послав цар Седекія Єгухала, сина Шелемійного, і священика Цефанію, сина Маасейного, до пророка Єремії, говорячи: помолися за нас до Господа Бога нашого». Там перед тим відразу сказано, Седекія, ну і інші, не робив так, як Господь хотів. І тому він не розумів, він не може звертатися до Господа. Передав, попроси Єремію, щоб він за нас помолився. А в Йова, книга Йова завершується чим? Господь каже до тих <clears throat> друзів Йова, сорок другий розділ, восьмий вірш. «А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі. Бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов».
І Йов таким був, що навіть сам Господь каже, якби ви зверталися, Йов має звернутися до мене. І коли ми вже вернемося до тої події в Євангелії від Івана, то там, коли Ісус вже прийшов, Лазар мертвий, зустрічають сестри Марта, Марія, і вони там просили його, плакали. І цікаво, як Марта сказала, це одинадцятий розділ, двадцять другий вірш. Марта каже, та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Тобто Марта вже навіть помер Лазар, але вона так до Ісуса підходить, каже, я знаю, що тебе, от тебе точно чує Бог. Тобто в неї таке було свого роду прохання до Ісуса. Ну, зрозуміло про що. І ми бачимо, що є таке навіть в Писанні, що одних людей чує Бог, інших ні. Одні люди відчувають, що вони впевнені, їх Бог почує, а інші так собі, і вони звертаються до тих, хто впевнений, і знають, що їх Бог почує. То навіть і в наш час буває так, що іншим людям якось ніби відомо, от варто звернутися до, до тої людини, бо вона немовби має особливий доступ до Бога. Або звернутися до тої групи, вони, я знаю, моляться, і Бог їх чує. Тому це десь заклик, щоб і ми були такими людьми. І Господь чує нас, Він чує сьогодні. Як Він чує? Я ще на завершення тільки такі два можливі напрямки, як Бог може чути. От було таке, що ми кілька місяців почули розповідь одного християнина, який казав, я от в тій справі за повістку просто поклався на Господа. Викликали, я думаю, я піду, просто все доручу в руки Божі, Він мене проведе. І так він розповів нам, що все Бог провів таким чином, що йому там дали відстрочку, і його не взяли в військо, а він цього не хотів йти в військо. От, і, і він тим радий, що він поклався на Господа, він хотів цього, і Бог йому це дав. І от ми, коли ми роздумуємо, чи нас чує Бог, то ми себе порівнюємо з таким прикладом. Якщо Бог чує, то Він дав то, що я хотів. Але якщо Він не дав один раз, другий, третій, так як я хотів, і вже за плечима в мене в житті вже навіть не перелічиш стільки моментів, що я молився, але воно щось не так, і вже десь ми про себе враження таке складаємо, що ніби нас Бог не чує. Але це не зовсім правильно.
Колись я вже розповідав, <clears throat> в мене є такий колега, він колись, він колись був моїм керівником під час навчання, але ми так маємо хороші стосунки. Він, він такий, що він в освіті працює, в християнській освіті. Ну і зрозуміло, він хоче навчатися, здобувати там ступені. І він, це вже було вже кілька років тому, він розповідав, що він дев'ять разів подавав в різні семінарії на докторську ступінь. А сам він такий, ну, досить мудрий, все, нічого йому не бракує, його тільки взяти туди. І чомусь йому відмовляли тих дев'ять разів. Постійно йому відмовляли. Ну і він, зрозуміло, що все робить в молитві. І вже би можна було також сприймати, ну Бог не чує його. Але я би так не сказав, що Бог не чує його. Це Бог має якийсь такий план, Бог так веде. Може, він щось інше приготував, а може він такі випробування давав, щоб... Ну, ми навіть до кінця не завжди і знаємо, що робить Бог. А хтось молиться з нас про здоров'я, а Бог так не дає. І от ми маємо той недолік зі здоров'ям і ходимо з ним. І нам некомфортно, нам незручно, але то не означає, що Бог не чує нас. Або ще якась обставина, або ми вже про війну вже, от, вже на роки йде, як ми просимо. Ми ж просимо і навіть тут разом просимо. То не означає, що Бог не чує нас. Я навіть думаю, що Він дуже сильно чує нас. І ми би могли сказати, Боже, Ти завжди чув кожнісіньку молитву, коли ми за війну просили Тебе. Тобто, я сказав два напрямки. Один напрямок, коли ми думаємо, що Бог чує тільки тоді, коли відповідає так, як ми би хотіли. Але то не обов'язково так. Бог веде так, як Він би хотів. І Він чує наші молитви. Молімося завжди. Десь маючи на увазі, Господи, дай мені це, але Ти веди, як Ти би хотів. Отже, висновок дуже простий. Ісус сказав до Отця, та я знаю, що Ти завжди почуєш мене. Ісус був тою особою, яка на фоні Ізраїлю постала зовсім іншою. Попри те, як всі інші немовби були забуті Господом, таке принаймні враження складалося, немовби Господь не говорить з ним, з ними не спілкується, постає Ісус, який, перед яким ніби небо відкрите. Кожне слово Його чує Отець. І Ісус хоче, щоб ми були такими, як ми. Ми стали частинкою Його, ми є в Христі. І тому кожен з нас мав би також бути, як Ісус. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Хай ця впевненість буде, хай і люди навколо це розуміють, хай звертаються до нас за підтримкою в молитві. І це буде добре, це буде приємне Богові. Амінь.
Ми помолимося зараз з такою охотою, що кожного з нас чує Бог, бо ми тут зібралися всі, хто в Христі. Тому будьмо сміливі, відважно ділімося нашими потребами, потребами інших людей і звертаємося разом до Бога. Отже, зараз поділимося тим, чим будемо, про що будемо просити в Господа.
У мене така ситуація, я проходив В Л К, і першого сьомого числа мені дали повістку, щоб я звернувся до Т Ц К, і якщо не буду мати відстрочку, то мене призвуть. Я хотів попросити Бога, щоб він мені провів мене цією дорогою і щоб він мені допоміг, як в тій ситуації мені вирішити.
Так, добре, Саша. Саша попросив помолитися за те, щоб Бог йому поміг в тій ситуації. Йому дали повістку з'явитися на, вже досить скоро. І він про це переживає і хотів би, щоб Бог йому в цьому допоміг.
Я би також хотів помолитися за, за, наше, за нашу церкву, за всі служіння, за хор наш, за дияконське служіння, за наших пасторів, за молодіжне служіння, за дитяче служіння, щоб Господь нам допоміг і щоб нас тримав і далі проводив, і нас у всьому благословляв, щоб ми могли працювати і служити для Нього. І також друге, я би також хотів попросити Бога, щоб, ну, за цю війну, щоб Господь допоміг, щоб Він почув, ми просимо Його, звичайно, Його воля, Він знає, як краще. Але ми повинні просити і за наших хлопців, за тих людей, які попали в полон, щоб Господь допоміг нам всім.
Я прошу церкву молитися за тюремне служіння, бо таке воно трошки вийшло, що з цими обставинами, що воно так занедбане яке стало. Воно таке, що вже давно ми не їздили, і хотілося б відновити це так, такі, з, з Господом, щоб це служіння відновилося. Ми планували би цієї неділі поїхати. То прошу помолитися за це, щоб Господь поблагословив, і хто буде їхати, щоб дав потрібні слова, і щоб тих, хто буде слухати Євангеліє, щоб також двері були відкриті, і серця були відкриті до слухання слова.
Так, для тих, хто онлайн, то брат Василь попросив молитися за служіння в церкві, зокрема служіння хору, також за війну, за тих, хто воює, за тих, хто в полоні, щоб все було в Господніх руках. І Віталік попросив молитися за служіння в в'язниці, щоб воно відновилося, щоб вони знов продовжували там працю.
Я буду за денний клуб молитися, дякувати Богові, що Бог приводить нових діток, і молитися, продовжувати за їх спасіння.
Таня просить молитися за денний клуб.
Я буду дякувати Богу за все і буду також молитися за близьких, за їхнє спасіння. Спасіння близьких і буду дякувати Богу за все.
Оксана Дудко за те, щоб за, за, дякувати за все і за спасіння рідних і близьких. Ми також з залою хотіли би подякувати за те, що Бог повернув її маму сюди, додому, благополучно, і взагалі, що вона здорова. Пам'ятаєте, в неї рак був, і так Бог дав, що вона здорова і має силу бути, ходити, і то дуже приємно. От, то хочемо здати славу Богові. І за чоловіків наших, і за